Правопорушення, скоєної посадовою особою органу місцевого самоврядування в тому, наголошую, що вона, неправомірно використовуючи службове становище, свідомо, володіючи наслідками своїх дій, видала фальсифікований розпорядчий документ, наказ управління освіти Коломийської міської ради, який не мав жодної юридичної сили. В матеріалах кримінального провадження є долучено відповідь на інформаційний запит до Юлії Тимків, відповідь офіційна, в якому вона заперечує видачу нею цього розпорядчого документу. Керівництво Коломийського ер ве пе ге у ен пе в Івано-Франківській області Коломийським міськрайсудом, перепрошую, зобов'язано провести повне, неупереджене та об'єктивне розслідування цього кримінального провадження. Згідно частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції України, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Враховуючи факт, що на даний час Юлія Тимків займає посаду заступника міського голови міста Коломиї з гуманітарних питань і, використовуючи службове становище, може сприяти діям, що суперечать принципам об'єктивності досудового розслідування і таким чином вносити деструктив у слідчо-оперативні дії, створюючи тиск на свідків та інші непередбачувані протиправні дії. Звертаюся до вас з зверненням про відсторонення заступника міського голови міста Коломиї Юлії Тимків на час проведення досудового розслідування по кримінальному провадженні номер сто двадцять двісті сорок дев'ятсот одинадцять вісім чотири нуль шістсот двадцять два від нуль другого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року по частині другій статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України від виконання нею службових обов'язків. Незнання законодавства не звільняє від відповідальності. Я, як свідома, законослухняна громадянка України, чітко усвідомлюю про те, що законодавство України потрібно дотримуватися. Ви, наші обранці, звітуючи перед громадою, громадськістю, теж усвідомлюєте те, що повинні дотримуватися чітко законодавства України. Нагадую, що посадові особи органів державної влади, влади та органів місцевого самоврядування теж повинні дотримуватися законодавства України, чинного законодавства України. Якщо люди не розуміють, не знають, чи в міру своєї некомпетентності, нефаховості, а більше того, ігноруючи законодавство, я думаю, що всі ці дії повинні розглядатися правоохоронними органами. Дякую за увагу.
Чи є ще в когось оголошення? Будь ласка, Андрій Ковчак.
Лідія Василівна, дякую, що підняли таке питання. Е, Хочу вам сказати, що не тільки дана заступниця має кримінальну е, справу, а також і інша заступниця міського голови. Більше того, та інша заступниця вже до міської ради, згідно інформації, надходили три повідомлення про отримання підозри у кримінальному злочині. Вона ухиляється її отримати. Так що міський голова продовжує породжувати кримінальні справи в стінах міської ради. Це, що ви підняли на момент, на момент розслідування, щоб людина була відсторонена, це дійсно є в правах міської ради зробити, бо саме сесія міської ради призначає заступників, і сесія міської ради може їх відсторонювати. Але також нагадаю, що згідно Конституції України людина не може вважатися винною, якщо її не виніс суд по ній рішення. Тому це все на розгляд депутатів. Але ваша пропозиція цілком слушна і не тільки по цій заступниці, а також по іншій потрібно приймати таке рішення. Дякую за увагу.
Шановні депутати, вперше в історії Коломийської, міста Коломиї є заступниці жінки і зразу на них так нападають. Це якось розвивається.
Це ви їх собі обрали, пане голово.
Чи є, чи є ще в когось з депутатів? Все, будь ласка, дякую, ви закінчили. Немає, тоді прошу записатися депутатів.